Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні трошки трилюємо в лісі, на другий склад вже. Коротше, обід, обід, як той казав, хочу таке маленьке зробити оголошення. У нас на Дрогобичині є е, сімейна фазенда, село Уличне, сімейна фазенда Коханців. Вони дали жеребчика піврічного. Ну, так як ми вже раніше оголошували, що ми збираємо на машину, на автомобіль гроші. Вони дали на розіграш, на розіграш дали вже піврічного жеребчика. Ми, це проводиться в Тіктоці. Йдуть, ну, йдуть ефіри, проводиться в Тіктоці. Жеребчика можу викласти в цей. Жеребчика викладу в спільноту, щоб люди мали уяву, який жеребчик, що до чого. Номер карточки на карточку, вступ, щоб отримати, ну, як то, білет п'ятсот гривень. Коштує номерок. Хто бажає прийняти участь, всі вилучені кошти, ну, йдуть до збору автомобіля на З С У. Цей. Хто бажає прийняти участь, то номер карточки буде, я лишу в описі, я лишу ще в коментарях закріплю. Так що долучайтеся до, до розіграшу. Жеребчик, як хто слідкує за каналом, то є син буржуя. Я знімав неодноразово, був у Василя був от, там на, на фермі був такий жеребець буржуй, його продали, він зараз є в Кропивнику. І кобила така гуцулка. Ну, лошук такий непоганий, піврічний лошук. Кажу, виставлю цей в спільноту, хто бажає там подивитися, поставлю в спільноту його цей фотографії. Так що просто долучайтеся, це, долучайтеся до розіграшу. Будемо всім і раді, і вдячні. Ми з Міланом трохи працюємо. За нині трохи натягали. Машину натягали. Міланчика перерва, трохи мокрий. Але нічого.
То не від ранів, ти зразу кажи.
Що?
Не від, не від ранку тягаємо, бо люди думають.
Та від, від одинадцятої години. Яка зараз година? Друга. Трета. Ого, то третя година вже, чоловіче. Від одинадцятої чотири години. То натягали.
Нормально. Коротше, то ми, напевно, вже їдемо до хати, то вже на нині досить. То, що забагато, то й кури не клюють. Трошки попрацювали.
Вім'я.
Хто не, хто не бачив, такий от мені Микола пошив підхвостник. О! Ну, на Мілана сама от того підхвостниця. Мені вислав такий Олег. Сама на стара, Микола вже от пошив такий от підхвостник на Мілану. А бензина, хлопці, де?
Ти возьми само.
Їдемо до хати. Коротше, то, що я ще застой, то за, то задуже. Нині хватить, що завтра день є.
Я кажу, ми за годину більше витягли, ніж за три.
Трохи попри... Що що?
Ми, ми за ту першу годину витягали більше, ніж за ті три.
О!
Та бо був ліпший доступ, нічого, нормально.
Є.
Трохи отак працює. Так що долучайтеся до збору. Участвуйте в розіграші. Будемо всім вдячні за вашу допомогу, активність.
Є.
За вашу допомогу, за вашу активність.
Ай.
Такі то справи. Дякуємо Василю Коханцю і його там цілі фазенді, як то сімейні, за такий, такий подарок, можна сказати, такий вклад. Дав лошука на продаж. Коротше, якось так. Долучайтесь всі до розіграшу. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, слава Україні!